Мене тюльпани не розкриваються, вони вже дуже довго в мене стоять, тому що в мене постійно штора за... заслонена. І жалюзі в мене, і навіть фольгу я повісила. А гвоздики норм. А ось тюльпани... Що це в мене з камерою? Тюльпани вони в мене просто ось в такому стані постійно, тому що сонця нема до сонця доступу. Можливо, завтра висплюся. Ну, завтра так, хоч вже дощі вже прогнозують в Кракові, вже все. А зараз я поїду, до речі, в магазин, а потім мені потрібно Форд Фієсту свою е, тентом накрити, тому що будуть дощі. Фрізерії, як вони класно пахнуть. Вони дуже-дуже так літочком пахнуть. Взагалі, м-м, солодкуватий такий запах. Це я на Геуді купила, до речі, цю пташечку. Е, на польській мові це... Я забула, як називається. Це синичка, а на польській мові сико... сікорка. Сікорка. У мене я їх хочу завтра пересадити. Сьогодні я куплю вермикуліт, вони в мене дуже гарно розпустилися. Ну, їм не перешкоджає, що сонця нема, тобто, тобто вони розкриваються повністю. Ну, класні взагалі такі мої улюблені <clears throat> квіти, цикламени. А ще є фіолетові можна купити і рожевий цикламен. Але вони на літо йдуть в період спокою, тому листя може бути таке жовте, випадати, ну таке страшненьке. А на зиму воно більш пухнасте стає. Ну, дуже люблю цикламени. Зараз в магазині, в магазині в Польщі, в Кракові. Що у нас тут по цінам? Так, вода, вода. Цехіні, до речі, мені дуже подобається. Чотири таких бутилки бутля коштує сім дев'яносто шість. Це вісімдесят гривень. Так, тут не цікаво, не цікаво, не цікаво. Так, що далі у нас є? Так. Ківбаски. Я в цьому не розуміюся, я не їм ковбасу. Так. Сири. Золотий мазур, це я їм золотий мазур, він коштує п'ятнадцять злотих, це п'ятдесят гривень, чотириста грам.
Що у нас ще цікавого продається? Я так <clears throat> швиденько по товарам пройдуся. Постіль із з бавовни, бавовняна постіль коштує, тільки я не знаю, ага, тут іде напірник, шістдесят, шістсот гривень, це п'ятдесят дев'ять, шістдесят злотих. Дивіться, яка велика, який горщик здоровий. Коштує він сорок злотих, чотириста гривень. Далі по алкоголю. Що у нас по алкоголю? По алкоголю е, віскі Белс е, нуль сім коштує п'ятдесят три злотих. Віскі бренді малесенька коштує двадцять злотих. Так, якесь вино White Doctor коштує вісімнадцять злотих. Дивіться, який хом'як класний, м'який. Чому корм? Корм, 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 корм. Тут такий набор. Набір, скільки тут штук? Чотири. Коштує сімнадцять злотих. сто сімдесят гривень. Так, <clears throat> захотілося мені котлет. У мене на задньому фоні трішечки безлад, тому що шукала речі. Так не видно шкаф, <laughs> хоча б не видно. А зараз готую котлети, вегетаріанські котлети, бо дуже захотілося мені котлет. Але я не їм м'ясо, тому вегетаріанські готую. Нічого не хочеться. От лежала і їла, і все. Через цей проклятий їбучий сон, розумієте? Просто.
І зараз поставила картоплю. У мене, до речі, тут борщ шикарний, просто шикарніший борщик у мене є. Я сьогодні приготувала його, але немає сметани. Дуже класний червоний борщ український. Бачила це тепло, і мені здається, що я простила собі спину. Ось так. Простила. Я в шокі, які речі викидують, які тут речі викидують. Мама мія, от серйозно, такі речі, такі, така стоїть торба, а там сумки нові. От нові сумки, декілька класних сумок нових. Потім там е, одяг, одяг е, е, в шикарному, в класному стані, все новесеньке. Ну, ну, можливо, воно так носилося, в смислі, що, в сенсі, що ну, дуже добре носилося. Я хотіла на секонд поїхати. Я хотіла поїхати на секонд. Навіщо секонд, якщо він приїхав до мене? <clears throat> Серйозно, навіть немає якоїсь такої образливості, насправді, тому що е, я бачу, що ну, в дуже хорошому стані і кофти, і ці, як їх, і сумочки. А що? Я нормально. Говорю, я хотіла поїхати. Ну, ми ж на секонд-хенді одягаємося, ні? Я так. Коли, коли в мене бувають такі зашкроби, я така, ой, ні, ні, секонд-хенд, ні. Я така, я, знаєте, я така, як пластична. Я можу сьогодні так, а завтра так. Розумієте? Я вчора була в Дубаї, сьогодні я сижу в чотирьох стінах вдома, нікуди не виходжу, не працюю бомж бомжом, розумієте? Ну, якось так, якось так, а що? Матрас впав. Мама мія. Коротше, в мене сьогодні цілий день, в мене сьогодні цілий день мені телефонували, не телефонували, а дзвонили в двері. <laughs> Цілий день. А потім стукали ось так. Ви представляєте, мій, мій шок, мій стрес. А потім ввечері ще раз ось тако. Ну, тобто, і так сильно, і так, знаєте, ну, чи навіть ключами якимись. Сьогодні ходили Сьогодні ходили якісь мужики два. І мені дзвонили в двері, і вони мені дзвонили з першого етажу, набрали мій номер. І вони мені телефонували, ну, і дзвонили, і... але я, ну, я не, я не брала, я не відкривала, я не знаю, що це за мужики ходили. Вони ходили по квартирам. Два мужика були такі в чорному одягнуті, і такий пасок був, капелюх був чорний, ну, типу поліцейських, але поліцейських, ну, інших трішки форма. І вони якісь такі мені такі високі, і вони, ну, якісь такі, як ці, ну, такі якісь грубі мені видалися, ну, такі грубі, неприємні. І, ну, я їх бачила, тому що я виходила потім в магазин, і вони стояли вдвох. І навіть у них якесь вбрання, якесь було брудне ніби. От, оця верхня одежа, якась вона мені була брудна наче. І вони ходили з якоюсь такою торбочкою, була. По квартирам ходили, до мене вони не дійшли, тому що я не відкривала двері. Потім дзвінок мені в двері, я не знаю, <laughs> хто це був. Я підійшла до зрачка, нікого не було. А, цілий день мене сьогодні. Потім ще своїх вистачає питань. Коротше, дзвонять, питають, треба... О! Я би чесно, мабуть, я би хотіла, якби я могла. Що б я хотіла? <laughs> Десь зашитися в горах. Чесно. Мені вже Карпати снилися, я так давно не їздила в гори, я так хочу в гори. Тут недалеко гори, до речі, і я не їжджу. Дуже, дуже класно тут, ну, що гори є. Але треба туди просто взяти і поїхати. Розумієте? Я тру, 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 то мене ж, мабуть, звук поганий робиться, так? Так, не знаю, цибулю додати, ну, можна трішечки. Цибулю можна, якщо вона є, якщо її немає, то можна не цибулю. Так, цибулі в мене немає, тому в мене буде без цибулі. Так, піджарка готується. Далі борщик я вам покажу. Борщик український. І е, гречка, і картопля.